Коротше, жара, мокрий весь. Ось знаходжуся тут е, на дачі. Е, батько мій посадив з кісточок персики. Ну, не будемо брехати, давайте е, дерев десять було. З десяти дерев, з десяти дерев, получається, посаджених з кісточки, два дерева получилося, ну, щоб не збрехати, отакий, получається, персик. Це я зараз розкажу для тих, хто питається, чи можна садити з кісточки. Дивіться, такий персик. Ці всі ми зразу зрізали на пеньки, може щось при, е, наживимо, зробимо прищіплювання і буде якийсь новий персик. <clears throat> А два залишили. Чому два залишили? Бо він дійсно крупний, класний. Дивіться, коли ви садите з кісточки, зараз я вам покажу і ще плюси того, е, якщо садити свого роду цей дикий персик. Е, коли ви садите з кісточки, навіть якщо ви купили класний, великий, смачний, солодкий е, персик, е, це не факт, а верніше не, не, не факт, а скоріше за все, що не буде такий сорт з того, з тої кісточки. Але, але, ви ніколи не вгадаєте. Вплоть до того, що якщо будете садити з кісточки, та в принципі будь-що, не, не тільки персик, сорт е, по-любому буде змінюватися. Але не завжди він змінюється е, в гіршу сторону. Тому е, пробуйте, так як ось я, і будете тоді мати з часом результат. Будете пробувати, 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 тоді досягнете якогось результату. По-любому сорт міняється. Ну да, в більшості випадків він міняється в гіршу сторону, якийсь дрібніший робиться, ще щось. Але дивіться, йдемте, я зараз покажу на персику, які плюси. Якщо ви вгадали сортом, вам подобається, він солодкий. Плюси, плюси. Так, ось дивіться, бачите? Це один персик. Так? Зараз підемо ще до другого, я покажу. Дивіться, є на ньому персики, все. Ось персики, персики, є, дивіться, персики, персики, персики. Є. По завантажності нормально. По-перше, да, я його цього року конкретно підрізав, зрізав, бачите, позалишав, він дав хороші пагони. Ось всі ці однорічні я поприрізав, він дав нам додаткові. Звичайно, треба пробігтися, ось повиламлювати все, що росте вниз. Але, але, то не суть. Дивіться, персик не оброблявся. Хто шукає сорта персика, який не обробляється, то це, скоріше всього, всього будуть дикі. Ось дивіться. Вообще. Просто кучеравості листя немає. Бачите? Немає взагалі кучеравості листя на такому персику. Ось, ось, дивіться, ось є щось подобія такого, але воно вилізло і, і напевно, пожаліло ця хвороба, що вона вилізла. <clears throat> Тому, дивіться, немає персик. Персики є, а, а кучерявості листя немає, бо всі біжать і хочуть мати персик, який не крутиться. Це перший варіант. Квіти ось мама садить. Бачите? Така абрикоска.
Але ми йдемо до персика, ще одного, зараз покажу. Така сама ситуація. Тобто, чому ці дикі персики, які вирощені з кісток, вони не так сильно поражаються курчавістю. Ось дивіться. Ось другий персик. Я його взагалі жорстко підрізав. Він такий був печальний, його ніхто там не обрізав. Ну ось бачите, які гілки я вирізав звідси. Що по завантаженості? Завантаженість у нас шикардосна, звичайно. Батько його не обробляв, ніякі не проводив обробки на рахунок курчавості листя. Тому, тому, тому подивіться, що тут робиться. Вон персиків є дуже багато, а курчавості немає. Просто нема курчавості, я сам в шокі. Думаю, поділюся з вами. Ось дивіться, яка там загущеність. Мали би тільки брати і розводитися грибкові хвороби. Нема. Просто нема курчавості листя. Ото всі бігають, всі досягають, хочуть досягнути якогось, якихось таких сортів, щоб не поражалися цією самою курчавістю. А ось, дивіться, не потрібно. Кісточку посадіть, кілька маніпуляцій по обрізці, і все чудово у вас буде. А, да, обрізка обов'язково.